Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браті і сестри, парафіяни цього святого храму, я сьогодні поздоровляю усіх вас із важливою і величною подією в Берестечку освячення храму Київського патріархату. Святом всіх поздоровляю!
Дякую.
Із давніх часів звучить тема Берестечка. І, здається, ми визначили, хто ми, що для нас означає битва під Берестечком, яка в свою чергу стимулювала би нас на швидше, таке рухливе дійство наше вперед. Динаміка цього розвитку повинна бути дуже в прогресивному стані. Але як бачимо, що людина по-різному встає, коли сходить сонце. Сьогодні сонце сходить вже у 4:30, вже видно. Але дехто на косовицю збирається об 11-й і думає, чи то йти, чи вже загаряче я не піду. Ось так і духовний наш стан. Багато хто вже говорить сьогодні про Україну, але багато хто, не дивлячись на те, що війна на Сході і держава визнала Росію агресором, ще ходить сьогодні в храм Московського патріархату. Що це? Чому? Чому лише сьогодні ми освячуємо храм на Західній Україні, на патріотичній частині її? Лише сьогодні освячуємо храм, де буде звершуватися молитва на українській мові. Чому не позавчора? Чому не 10 років тому назад? Це питання до самих себе. Це до нас питання. Але сьогодні, в першу чергу, ми радіємо за євангельським принципом, що радість на небесах буває і про одну людину, яка покається. І радість пастуха є, коли він знаходить соту вівцю і радіє тому. І тому наше серце сьогодні наповнене радістю, що ми сьогодні, власне, сьогодні освятили цей храм, храм нашої православної віри, храм нашої церкви, помісної, Київський патріархат.
Це сьогодні дійсно перемога самого над собою, перемога над своїм стереотипом мишлення, перемога над собою в утвердженні, що я є православний. Перемога над собою, що це не комусь потрібен цей храм, храм потрібен мені для того, щоб я в ньому прославляв ім'я Боже. Історія нам розказує і показує, які бувають підняття і падіння того чи іншого народу, тої чи іншої землі. Ми читаємо з історії про Візантію, велика могутня православна держава. Сьогодні її немає. Ми можемо перераховувати більші, менші держави, підйоми і падіння православної віри навіть на нашій землі. Тут, де були десятки тисячі храмів, був період, коли було все закрито. Не було жодного. І сьогодні знов милосердний Господь робить нас свідками, як відкриваються нові храми, будуються нові храми. Я з приємністю ділюся з вами інформацією, що кожен рік в Волинській єпархії освячується біля 10 храмів нових. Ви уявляєте, за пожертви людей біля 10 нових храмів. Про що це свідчить? Це свідчить про людей, про любов людей до Бога, про любов людей до своєї землі, про любов людей до своєї батьківщини, не просто до своєї землі, до землі своїх батьків. Ми показали, наскільки ми можемо бути дружними на Майдані. Ми показали, наскільки ми можемо бути дружними в захисті суверенітету кордонів на Сході. Але з допомогою Божою, з милістю Божою ми здолали і в одному, і в другому випадку здолали перемогу. Здолали і тут, в Берестечку, перемогу над собою. Для тим, щоб зрозуміти, я українець, я православний, я волинянин, я галичанин, бо все це на кордоні тут. Але це моя земля. І тут має бути моя православна церква, де я буду прославляти Бога, який мене створив, на моїй зрозумілій українській мові. Ось це є важливе. Тому внутрішнє подякуємо Богові, що Він пробудив нас, зробив нас іншими, зробив нас кращими, зробив нас думаючими вперед, не оглядаючимся назад, а думаючими і йдучими вперед.
Тому ми не просто говоримо європейський вибір. Це далекі слова. В цих словах закладене наше розуміння. Я хочу бути щасливим на своїй землі. І сповідувати ці цінності, і сповідувати ту релігію, і сповідувати того Бога, який благословляє мене на щасливе моє життя. Я хочу стати іншим. Ось це можна назвати європейський вибір. І можна назвати інше – російський вибір. Це ні мови немає, ні житла немає. І пісня «Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз». А я советский чоловік. Без статі, без віку, без не розбери, пойми, хто це такий. Тому ми сьогодні визначаємо, я є образ Божий. Я ношу на собі печать Духа Святого. Я є українець, я є православний. Ось це є важливе в нашому глибокому розумінні. Це треба зрозуміти. Це треба зрозуміти і прийняти його. Це не виголоси, це не заклики. Це внутрішня боротьба із самим собою, із вчорашнім, прагнучи до кращого. Хто хоче в минуле? Ну хто хоче в минуле, скажіть. Хто, практичніше поставлю питання, хто хоче працювати на трудодні? Є такі, підніміть руки, щоб я хоч знав, хто за трудодні хоче працювати? Нема таких. В минуле ніхто не хоче. Правда ж, хоче в майбутнє. Ми що завжди говоримо, все до кращого повір. Тому що ми віримо, що Господь, який виводив людей, виводив євреїв із Єгипта, вів їх до кращого через пустелю, через випробування, але привів їх в землю обітовану. І сьогодні, дивлячись все, що відбувається в нас в Україні, можна явно бачити, Господь веде нас до кращого життя в Україні. Потрібно єдине – розкрити своє серце, щоб благодать Святого Духа змінила природу нашого єства. Ми по-іншому мислили, по-іншому поступали, по-іншому думали. Ось це є важливе. Не по старінки, неможливо думати по-радянськи, а жити по-європейськи. Так не буває. Якщо хтось так думає, що це можна порівняти оцих два душевних стани, це неможливо порівняти. Якщо хтось так думає, це шизофренія. Неможливо.
Неможливо в 21 столітті орати вже дерев'яними плугами. Неможливо це. Це треба зрозуміти, йде еволюція розвитку. І ми повинні рухатися вперед. Але я сьогодні, надихаючись від вас, впевнений, все в нашому українському домі буде добре. Бо у нас є український храм, який ви збудували, за що вам честь і хвала і шана. У нас є наша православна віра. Ми бачимо, що сьогодні відбувається Всеправославний собор. Ми бачимо перспективи далі гармонійного руху України. Ви це все бачите. Це повинно утверджувати нас в тому, що ми на правильній з вами дорозі. Ми на правильній дорозі. І сумніватися в цьому не потрібно, тому що з нами Бог і з нами Україна. І я закликаю сьогодні на всіх Боже благословення. Хай сонце не опаляє, а лише гріє, хай дощ не заливає, а лише ізобільно змочує воду для того, щоб, даруючи ізобілля плодів земних, Господь при доброму здоров'ї давав нам можливість часто перебувати на молитві і дякувати Богові за все, що Він нам посилає, бо це посилається для нас, для нашого з вами спасіння. Ще раз вітаю із святом і закликаю на всіх Боже благословення. Слава Ісусу Христу!